Україна близька до того, щоб отримати від Сполучених Штатів Америки далекобійні балістичні ракети ATACMS вже цієї осені, повідомляє американське видання The Wall Street Journal. Журналісти стверджують, що офіційні особи поділилися інформацією, що у Міністерстві оборони США хочуть передати Києву обмежену кількість ракет. Усе для того, щоб зменшити занепокоєння стосовно надмірного використання американських запасів. Раніше Білий дім вже отримав гарантії, що Україна не буде використовувати надану їй від Вашингтона зброю по території Росії. З огляду на трьохсоткілометрову дальність ATACMS, наявність на озброєнні Збройних сил України дозволить силам оборони вражати цілі ворога значно далі, ніж із наявних реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», максимальна дальність яких сто п'ятдесят кілометрів.